Рівненський суд випустить на волю росіянина. Мова про Павла Матюка. Його разом зі спільником Павлом Глобіним підозрюють у жорстокому вбивстві 64-річної жінки. Її спершу катували, а потім спалили. Резонансна справа тягнеться майже 13 років. Обвинувачені усіляко затягують процес. І сьогодні Рівненський міський суд не розглянув клопотання прокурора щодо продовження дії запобіжного заходу Матюку. Відтак чоловік вийде з-під варти.
Внаслідок здійснення, на наше переконання, неналежного правосуддя, один з обвинувачених, який обвинувачується в особливо тяжкому злочині, в насильницькому злочині проти жінки, фактично до наступного судового засідання перебуватиме на волі без жодного покладання на нього судом тих чи інших обов'язків.
Самого Павла Матюка на засіданні не було, бо нібито захворів. Через це суд вирішив перенести розгляд справи, не обравши новий запобіжний захід.
Поважність неприбуття на дане судове засідання підтверджено медичною карткою стаціонарного хворого за номером 425, яку вже зачитав суд, тому є поважні причини неявки до суду.
Чому суддя не продовжив строк дії запобіжного заходу Павлу Матюку, не розуміють навіть представники потерпілих. У них це викликало чималий подив.
Дана ситуація є кричущою для мого довірителя і загалом для суспільства в цілому, оскільки фактично відмова суду в даному випадку розглядати клопотання прокурора суперечить будь-яким загальним принципам кримінального провадження і правосуддя як такого в цілому.
А ось спільник Матюка Павло Глобін в залу засідань з'явився. Цього разу суд прийняв клопотання прокурора щодо продовження запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Вказані обставини свідчать про те, що заявлені ризики, передбачені статтею 177 КПК України, які існували при попередньому рішенні суду <clears throat> при обранні запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту, обвинуваченому Глобіну не зменшилися.
Сам Павло Глобін проти такого запобіжного заходу. Мовляв, а раптом йому в лікарню треба буде. Каже, перелік його хвороб вміститься на 7 сторінках А4. І навіть заявив, якщо арешт продовжать, то він порушить його у разі потреби в медичній допомозі.
Я не имею возможности элементарно замерить уровень крови, уровень сахара в крови, получить консультацию кардиолога, который нуждаюсь уже 2 месяца. Поэтому я просто в следующий раз, не спрашивая никого, выйду и получу помощь. А там как хотите.
Проте прохання звинуваченого в жорстокому вбивстві не переконало Феміду. Суд продовжив цілодобовий домашній арешт Павлу Глобіну до 8 травня. Наступне судове засідання відбудеться 13 березня. А доти Павло Матюк залишається на волі. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.